Вітаю, мої любі глядачі, друзі і гості каналу. Сьогодні в нас буде невеличкий анонс тих предметів, які в мене зібрані за квітень, травень. От у нас Бориславський набір, один, другий, масаночка Баранівська, Тернопільська. Тут подаруночки від Ніночки з каналу. На цій поличці в мене є багато предметів, які я вам ще теж не показувала. Дещо є з наших домашніх сімейних речей. Деякі є такі, які мені попались у спадщину. І остання моя цікава знахідка — це є полтавська чайна пара, форма Полтава і розпис Леся. Надіюся, в скорім часі я буду показувати вам ті всі предмети ближче, окремо, і буде багато відео. До нових зустрічей, друзі!